Ліна Костенко. Стоїть у ружах золота колиска. Стоїть у ружах золота колиска, блакитні вії хата підніма. Світ незбагненний здалеку і зблизька. Початок є, а слова ще нема. Ще дивен дим, і хата ще казкова, і ще ніяк нічого ще не звуть. І хмари не прив'язані до слова. От просто так пливуть собі й пливуть. Ще кожен пальчик сам собі Бетховен. Ще все на світі гарне і моє, і світить сонце оком загадковим. Ще слів нема, поезія вже є.